Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул, канал, який займається вирощуванням австралійського рака, креветки макробрахіум. Да, я просто ще й дуже сильно любить зооіндустрію, а саме акваріуми. Періодично, хто дивиться за нашим каналом, я їжджу е, в дитячий будинок Перлинка, це місто Олександрія. Сьогодні ми теж зробимо такий невеличкий подаруночок в дитячий будинок. Подаримо такий квадроцикл для діток і каркасний басейн для встановлення влітку на вулиці. Я думаю, що всім це сподобається. Таких подарунків, я думаю, не кожен день діти, діти отримують. Якщо у когось є якісь зайві речі, як, наприклад, отакий от міні-самокат, можна теж передавати напряму. Це будинок Перлинка, місто Олександрія. Дуже поважно відношуся до цього закладу, тому що там реально йде пряма допомога дітям. У кого буде бажання допомогти, напряму зв'язуйтесь. Знизу під відосиком залишу посилання на їхній сайт. Дякую, що ви з нами. Підписуємось на канал і до зустрічі.